Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився. Приїдеш тут в Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязно, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, ждеш часами ті місяцями, апойнтменти, терміни, у тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть: "Ну давайте посмотрим, ібупрофен попийте". Тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа як на другий Київ, типу на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома. Типу. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати друзі. Бо всюди тебе оточують українці і українське. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема тут оцих істеричних, знаєте, які, як я в тому числі, там хейтив Німеччину, бо нереально знаходитися в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена, блін, країна вообще. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, ті, хто живе в Німеччині і вам там подобається, я за вас дуже радий, дуже щасливий, но ви якісь стальні, типу, реально, ви оце настоящі герої не носять плащі, настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс, тому що там жить, ну у вас якась суперстальна психіка, а туди люди шизофреніками уїжджають просто. На німців гляньте, там стільки на антидепресантах, це депресія Британії те саме. Третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава — це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву, ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу вообще не мешкатися і брати і використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, таке враження, наче мені government туди грошей заплатило, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато ділов. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока.